18 грудня ворог атакував Кривий Ріг балістикою. Близько 23-ї години у місті пролунало кілька потужних вибухів.
Перебито центральні колектори, електрика, тролеї, багато пошкоджень в багатоповерхівках. Постраждала лікарня, водопостачальники, енергетики, транспортники та комунальники ліквідують наслідки.
Чула вибух і бачила заграву. Пригадує нічні події криворожанка Ольга. Каже, було дуже гучно.
Коли стався перший вибух, я збиралася спати, проснулася, підскочило мене, я живу зараз з собакою, син у мене в ЗСУ, дочка мешкає в другому районі міста, теж гучно було. Вискочили в коридор, а потім вирішила подивитися в вікно. І в цей момент я побачила якраз у цей момент вибуху. Як оце все летить, задрижав будинок, задрижали вікна. Ну, до нас не достало, слава Богу.
Це вже не перший удар ворога в цьому районі, діляться місцеві мешканці. У цієї жінки пошкоджена квартира на другому поверсі. Яна живе з хворою матір'ю, сином та онуками.
Я почула перший вибух, мене скинуло з дивана, я вже дрімала. В общем, діти перелякались, почали кричати, ми побігли в перегородку. И буквально 2-3 минуты на второй вибух. Сын у меня 16 лет и внуки. Честно сказать, я уже как бы попрощалась с жизнью, когда заклинили двери, мы не могли выйти. Была в 4 утра в штабе. Я написала заявление, нам дали полиэтилен, нам дали якісь рейки. И сегодня должна прийти комиссия.
На місці влучання вже вдосвіта працювали комунальники та оперативні служби. Прибирали наслідки пошкоджень житлових будинків, лікарні, школи, автівок, об'єктів бізнесу.
У нас ролет вирвало і двері не зачиняються. Ми були всі вдома, магазин був закритий. У нас той раз стеклопакет випав, вирвало повністю. Хочеться, щоб поскоріше війна закінчилася.
Уночі було розгорнуто штаб допомоги. Сюди завезли все необхідне з матеріального резерву міста. З самого ранку до штабу йдуть люди.
На теперішній час до штабу звернулося за матеріальною допомогою від міста вже 13 осіб. Також видаємо будівельні матеріали. На території штабу вже працює гуманітарна організація «Пролісок». Всі необхідні матеріали, які потрібно людям, ми видаємо.
Працювати штаб буде до 17:00. Також і завтра.
Штаб було розгорнуто буквально в першу годину після того страхіття, яке відбулося. Ми дуже вдячні тим, хто зміг організувати і допомогти роботі штабу. Це керівництво нашого Саксаганського району, це керівництво нашого закладу, тому що все працювало дуже швидко і все працювало на те, аби забезпечити в перші хвилини людей не тільки допомогою в якихось там матеріалах і так далі, але й психологічною підтримкою.
Володимир Якович прийшов до штабу за матеріалами. Згадує, як з дружиною пережили шок минулої ночі.
Ложились уже отдыхать.
Лягали вже відпочивати, а тут тривога. Скочили між стіни, тут вибух, вікна відчинило. Поки почали прибирати, другий вибух. Трішки вікна пошкодило, великий шматок потрапив у вікно.
Лідія Іванівна мешкає у будинку поруч з епіцентром удару. На щастя, уночі її вдома не було. Поїхала саме до дітей.
Сусідка дзвонить 11:30, каже: "Лідія Івановна, їдьте утром сюди, бо у вас таке й таке. Вікна побиті на балконі, двері виламані пластикові на балконі. Не закриваються, я так підперла стулом.
Обіцяють вислати комісію допомогти. У нас пошкоджене вікно на кухні і балконний блок. Там проживає дочка, я живу окремо, ну, квартира мого покійного чоловіка. Ну, перелякались, звісно. Це вже нам не перший раз. Все допомогли, що обіцяли. Стараємося і самі пошкодження відновлювати. Ну і місто допомагає, дякуємо велике.
У штабі працює гуманітарна місія «Проліска». Волонтери надають допомогу місцевим жителям.
Це матеріали для екстреного ремонту, це плівка, тарпаулін, щоб люди відразу могли закрити пошкоджені вікна. Тільки що ходили так до місця прильоту, щоб люди, які ще не знають, де надається ця допомога, щоб люди могли звертатись саме сюди до гуманітарного штабу. Ми їх тут чекаємо.
Пошкоджень зазнали і об'єкти електро- і водопостачання, тролеї. В результаті удару було зупинено одну з котелень. Цілу ніч працювали фахівці комунального підприємства «Міський тролейбус».
І визначились з об'ємами робот і з пошкодженнями, які по контактній мережі. Було прийнято рішення організувати другу аварійну бригаду для того, щоб на ранок була можливість здійснити вже рух тролейбусом по всіх маршрутах. Завдяки, звісно, і комунальним службам, які надали освітлення на тому участку, дорожній службі, яка прибрала уламки, весь непотріб з проїжджої частини. Це дало нам змогу двома машинами виїхати на проїжджу частину. Ми замінили близько 100 метрів контактного проводу.
Уже до 5-ї ранку рух тролейбусів був відновлений. Вікторія Добровольська, Артем Кравченко. Цей день.